Привіт усім! Це мовна школа Mystore Zoki зі Швейцарії. І сьогодні ми поговоримо про, ох, ці німецькі прийменники. Знаю, знаю, тема не з легких, але обіцяю, разом ми з нею розберемося.
Я майже впевнений, що для багатьох відповідь так. І знаєте що? Це абсолютно нормально. Акузатив, датів, хто кого – це, мабуть, одна з найпоширеніших плутанин для всіх, хто вивчає німецьку. Повірте, ви точно не самотні в цьому.
Але є й хороша новина. У цьому всьому хаосі є система, є логіка. І от сьогодні ми її з вами й розкриємо. Обіцяю, до кінця цього короткого розбору все стане, ну, набагато ясніше.
Ну що ж, поїхали. Вся справа в тому, що прийменники можна поділити на три основні групи. І як тільки ми зрозуміємо, що це за групи, все стане на свої місця. Це і є той самий ключ.
Почнемо з найпростішого. От є прийменники, які, скажімо так, ваші найкращі друзі. Вони завжди грають за одними правилами. Бачите durch, für, gegen, ohne чи um – все, після них 100% буде акузатив. Завжди. Просто запам'ятали цей список, і частина роботи вже зроблена.
І є друга така ж надійна компанія. Це aus, bei, mit, nach, seit, von, zu. Тут та сама історія, тільки навпаки. Після них завжди, от просто залізно, йде Dativ. Ще один список, який просто треба закинути в пам'ять.
А от тепер починається найцікавіше. Є група прийменників хамелеонів. Вони можуть бути і з акузатив, і з датів. Але не лякайтеся, тут немає жодної магії. Є лише одне єдине питання, яке все вирішує.
І ось воно, те саме золоте правило. Все залежить від того, на яке питання відповідає речення. Якщо це питання «де», тобто «во», щось просто знаходиться в якомусь місці, без руху, це датів. От дивіться, книга лежить де? На столі. Auf dem Tisch. А якщо це питання «куди», «wohin», тобто є рух, є напрямок, це акузатив. Я кладу книгу куди? На стіл. Auf den Tisch. Відчуваєте різницю? Статика проти динаміки. Де проти куди. Це все.
Добре, з простором розібралися, але ж прийменники працюють і в часі. Давайте швиденько глянемо, як сказати «коли». Тут теж все досить логічно. Дивіться, яка чітка система. Говоримо про дні чи частини дня – беремо an. Про місяці, пори року – це завжди in. Щось було колись у минулому – кажемо vor. А от якщо щось почалося колись і триває досі, то це вже seit. Ну а для планів на майбутнє – ab. Все по поличках.
Теорія – це, звісно, добре, але ніщо не працює краще за практику. Тому я пропоную просто зараз влаштувати невелику віртуальну екскурсію німецьким будинком. Подивимося на цих звірів, тобто прийменників, в їхньому природному середовищі.
Отже, ми підходимо до будинку. Дивіться, ми йдемо через браму, durch das Gartentor – це акузатив, далі по доріжці, über einen Weg, знову рух, знову акузатив, і нарешті йдемо до будинку, zu dem Haus. А от zu – це той самий прийменник, який завжди вимагає Dativ. Бачите, як все працює?
Заходимо всередину. Куди ми йдемо? В кухню. In die Küche. Це напрямок wohin, тому акузатив. А тепер подивіться, тут є нова посудомийка, яка стоїть тут уже місяць. Seit einem Monat. Пам'ятаєте правило про час? Почалося в минулому і триває. Це seit плюс Dativ.
О, а оце просто ідеальний приклад. Слухайте уважно. Спочатку ми йдемо в їдальню, in das Esszimmer – це рух, питання куди, тому акузатив. А тепер ми вже всередині і кажемо, що в їдальні стоїть стіл. In dem Esszimmer. Це вже місце знаходження, питання де, тому Dativ. Один і той же прийменник in, але яка різна граматика.
Заходимо у вітальню. Тут справжній парад прийменників. Крісла стоять навколо столу, um den Tisch, um завжди з акузатив, пам'ятаєте? Скатертина лежить на столі, а auf dem Tisch лежить де? Тому Dativ. Штори висять перед вікнами, vor den Fenstern висять де? Знову Dativ. А от батько кладе дрова в камін, in den Kamin, кладе куди? А це вже акузатив. Бачите, все логічно.
Рухаємося далі. Піднімаємося по сходах нагору. Über eine Treppe. Це рух, тому акузатив. Заходимо в спальню, а там ліжко. Кімната з великим ліжком. Mit dem Ehebett. А mit, як ми знаємо, завжди дружить з Dativ.
І знову наш улюблений контраст. Мама вішає сукні куди? В шафу. In den Schrank. Це напрямок, отже, акузатив. А дитяча кімната знаходиться де? Поруч зі спальнею. Neben dem Schlafzimmer. Це місце, отже, Dativ.
І остання кімната – ванна. Тут все спокійно, ніякого руху. Ванна стоїть де? У ванній, in dem Badezimmer. Умивальник висить де? На стіні, an der Wand. Обидва випадки – це відповідь на питання «де», тому скрізь Dativ.
Фух. Ну що, непогана вийшла прогулянка, правда? Ми розібрали теорію і одразу ж побачили її в дію. Тепер давайте зберемо все докупи і підсумуємо.
Отже, головні висновки. Якщо треба запам'ятати щось одне з сьогоднішнього дня, то нехай це буде ось це. Рух, напрямок, питання куди – це акузатив. Статика, місцезнаходження, питання де – це Dativ. Це ключ до тих самих подвійних прийменників. І, звичайно, практика, практика і ще раз практика – це те, що перетворить знання на навичку.
Зрозуміти правила – це вже половина справи. Але ж наша мета – говорити не замислюючись, правда? Довести все це до автоматизму. І от саме тут ми можемо стати в пригоді.
Наша мовна школа «Mystore Zoki» спеціалізується саме на цьому. Ми проводимо онлайн-уроки німецької наживо з викладачами. Є і групові, і індивідуальні заняття. Ми поєднуємо швейцарський підхід до якості з методиками, які справді працюють, щоб допомогти нашим учням вільно заговорити.
І наостанок хочу залишити з одним питанням. От після всього, що ми сьогодні розібрали, який прийменник чи яке правило все ще викликає найбільше питань? Подумайте про це, адже коли знаєш свого ворога в обличчя, з ним набагато легше боротися. Дякую, що були з нами.